Вітаю гостей та підписників на каналі ARESTI LIVE. І одразу запрошую, шановні гості, станьте почесними підписниками, так як дивиться багато, а підписується мало. Вам не важко, мені важливо. Це канал про моменти, які хочеться пам'ятати, про інформацію, яка може бути цікавою, і про досвід, який може знадобитися. Тож, якщо ви добрі люди, які люблять землю, овочі, фрукти, ягоди, вам з нами корисно, бо сьогодні будуть секрети. Ви точно не пили фреш із спаржі, не знаєте різниці між заячим холодком і спаржею для їжі, не куштували пагони спаржі в медовому маринаді. А ще про секрети вирощування спаржі та відповіді на питання, які частіше виникають під час замовлення саджанців. Тож дякую вам за те, що дякуєте мені, поставте лайк авансом цьому відео і буде вам щастя. Я приготувала собі фреш із спаржі. На жаль, зараз немає широкої пропозиції фрешу із спаржі в продажу в Україні. Проте, враховуючи, що для приготування однієї порції фрешу приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів потрібно близько п'ятисот грам свіжої спаржі, а ціна спаржі коливається від чотирьохсот до п'ятисот гривень за кілограм, можна припустити, що вартість такої порції фрешу становитиме приблизно двісті-двісті п'ятдесят гривень. Це без урахування додаткових витрат на приготування та упаковку. Але так як ми вирощуємо спаржу і я можу собі дозволити, тож зробила такий класненький фреш. Чим він корисний? Він корисний високим вмістом вітамінів і мінералів, бо спаржа багата на вітаміни А, С, К, фолієву кислоту, а також мінерали, такі як калій, магній і залізо. Спаржа має антиоксидантні властивості, які захищають клітини від пошкоджень і уповільнюють процеси старіння. Також сприяє детоксикації організму, має сечогінну дію і допомагає виводити із організму шлаки і токсини. А ще спаржа низькокалорійна. У сто грам спаржі міститься лише двадцять калорій, що робить її ідеальним продуктом для тих, хто стежить за вагою. Тож, таким чином, фреш із спаржі є не лише смачним, а й надзвичайно корисним напоєм, який може стати чудовим доповненням до здорового раціону. Рекомендую. М'якоть, яка залишилася від відтискання соку, може бути використана для овочевого бульйону. Щоразу, коли готую новий випуск, хочу, щоб він був кращий за попередній. А у попередніх кількох також розповідала про спаржу. Я захоплююсь цим овочем, цікавлюся різноманітною інформацією про саджанці, кулінарні рецепти, тому відео про спаржу мої улюблені. Хто не бачив, рекомендую подивитися. Зараз я буду готувати консервовану спаржу. І не просто консервовану, а консервовану з медом.
Ви бачили закріплений рецепт, якщо вам буде цікаво, ви зможете до нього повернутися, натиснути на паузу, переписати собі і готувати так само, як готувала я. Для початку спаржу треба очистити. Далі треба підготувати баночку, відрізати спаржу по розміру, ну і готувати, звичайно, маринад. А поки все це буде готуватися, я вам хочу розповісти все ж таки, яка різниця між спаржею їстівною і заячим холодком, а вона, повірте, є і дуже суттєва. І так, заячий холодок. Це той самий холодок, який так красувався в букетах півоній на останні дзвоники. Він належить до родини холодкових, не їстівний, а отруйний у великих дозах, має жорсткі колючі листочки і червоні ягоди. Як його використовують? В декоративних цілях і в народній медицині. І він може бути токсичним. А от спаржа, аспарагус, спеціально вирощується для їжі. Молоді пагони, паростки, тонкі зелені пагони, що схожі на зелені олівці. Це кулінарна культура, і вона безпечна для вживання. Що ж поєднує спаржу їстівну і спаржу ніби заячий холодок? Тільки зовнішня схожість. Тому їсти заячий холодок, який росте на клумбах, не рекомендується. Перш ніж зробити замовлення, дехто пише: «Нічого не знаю про спаржу, хочу посадити. Як її вирощувати?» Тож давайте спочатку деякі ази. Спаржа – це багаторічна овочева культура, яка цінується за ніжні пагони, багаті на вітаміни, мікроелементи, клітковину. Це одна з небагатьох культур, яка здатна рости на одному місці понад п'ятнадцять-двадцять років, при цьому щороку даючи ранній весняний урожай. Спаржа – морозостійка рослина, вона витримує зниження температури до мінус тридцять і нижче, якщо добре вкрита снігом або мульчею. Молоді пагони навесні можуть пошкоджуватись поворотними заморозками, тому рекомендовано мульчування або тимчасове накриття агроволокном. Спеціально закріпила для вас малюнок, щоб ви побачили, що від насінини до врожаю проходить час. Рослина вступає в плодоношення лише на третій рік, а пагони спочатку тонкі.
Пересилати рослину з довгими пагонами дуже незручно. Ось в такому вигляді правильно її саджати. Чому ми пересилаємо от ось в такому вигляді? Тому що я хочу, щоб ви бачили, що пагінчики, е, стебельця вже є. І не хвилювалися за майбутній врожай. Дякую вам за відгуки і за добрі слова. Наші саджанці добре переносять дорогу, а нова пошта дуже швидко доставляє. Навпаки, я ще пишу вам, будь ласка, заберіть посилочку, бо вона вже в відділенні. Отже, перед висадкою замочуємо на півгодинки коріння у водичці. Ґрунт має бути легким, пухким, родючим, з хорошим дренажем, спаржа не виносить застою води. Кислі ґрунти також не підходять, потрібна нейтральна або слаболужна реакція. Цей зайчик рахує ваші кошти, які ви економите в майбутньому на споживання спаржі. Ще одне уточнення. Дуже багато пропозицій від вас приїхати в гості до нас на ділянку, щоб вибрати собі саджанці. Зараз ця опція недоступна. На це є свої причини. Одна з них і головна – це наш особистий простір і комфорт. Тож на першому місці нова почта. Якщо треба, замовляйте. Доставка швидка, упаковуємо гарно, все приходить добре. При висадці однорічних саджанців в перші два роки після не збирають врожай, треба дати рослині зміцнити кореневу систему. Протягом літа потрібно прополювати, поливати, розпушувати, мульчувати. Восени стебла треба зрізати після пожовтіння, а ділянку мульчують компостом або перегноєм. Якщо не хочете довго чекати, замовляйте одразу трьохрічні. І буде вам щастя. А на сьогодні все. Будьте здорові і щасливі! Маленький анонс про спаржу буде, і як ви бачите, спаржа є чоловіча і жіноча. Розберемося з цим пізніше. Обіймаю.